Привіт! В попередньому відео ми навчились дебажити і профілювати запити, а в цьому продовжимо роботу над todo list ом. А саме додамо сторінку перегляду задачі, перехід на цю сторінку з головної і розглянемо деякі Symfony конвенції. Додамо новий метод show у Task Controller. Також додамо атрибут route. В цьому коді Symfony Argument Resolver по конвенції розуміє, що ми шукаємо сутність task, яку ми передаємо аргументом в метод, по полю ID, який ми вказуємо в роуті. Тепер передамо цю задачу в шаблон show HTML Twig. І створимо сам шаблон. Скопіюємо контент з index.html Twig і поправимо відповідно до наших бажань. Тепер давайте зробимо перехід, додамо посилання при натисканні по назві задачі. Ми хочемо перейти на деталі цієї задачі. Ми використали Twig функцію path, яку ми можемо передати назву роута і певні аргументи. В нашому випадку це ідентифікатор задачі. Тепер ми можемо перейти в деталі задачі при натисканні на її назву. Symfony нам підказує, що формат datetime – це частина Intl Extension, яку потрібно встановити. Це не частина Twig, тому я просто скопіюю цю команду і виконаю її. Ми перейшли по задачі з номером 20. Ми бачимо, що це задача номер 20, відповідно. А назва в неї First Task, вона знаходиться в статусі New і була створена в такий-то час. Залишилось зв'язати цю сторінку з основною, і тому ми на цій додамо посилання на основну на початку сторінки.
В цьому відео ми створили сторінку з деталями задачі, додали переходи між основною сторінкою і сторінкою з деталями задач. Також розглянули, як за допомогою argument resolver отримати потрібну нам сутність за її ідентифікатором.